Перший номер голкіпер Єгор Рябов, дванадцятий номер Микита Яцюта, дев'ятий капітан Антон Гусєв, десятий Данило Ахмадов. Моменту Лефткост тим часом. Зараз Ілля Копій, друга хвилина. Копій на останньому рубежі порятував номінальних господарів. Звершуємо зі складами, але вже після цієї відповіді. Поляков прискорюється повз Краснянського, Микола, Поляков за Стратенко. Білкін. Сергію Аністратенку. Блокується за рішення Гусєва. Вміє здорово. Зараз Ровський прокидає повз Білкіна. Проходить на ривку Рибалка. Момент. Момент. Пропупчик. Буде відкладений фол для голдмайнів. Ясінський. Переведення низом не доходить до Гаделі. Але Інформатка до Перченка при передачі. Після чого ще один вступ від Копія. Ясінський. Знову Ясінський. І тепер у ворота гол. Лефткост, восьма хвилина, один нуль. Забиває Михайло Ясінський. Зміщується до центрального кола, продовжує на Кондратенка. Артем залишає Маруженку. Поляков. Микола Поляков до карного майданчика. Поляков. Кондратенко. Підхоплює партнер Поляков. Моменти. Номер дев'яносто дев'ятий. Водить, водить м'яча Рябов. Ясінський. Праворуч. Краснянський. Віталій пробиває гол. Продовжується матч після минулої хвилинної. За голдмайнів. У команди Дмитра Рибалка. Давайте вже після цього моменту. Ну, геній футбольних наук. А, Рибалка. Стата така на користь голдмайнів. Очна проти Лефткост дуже і дуже промовиста. Нині шість перемог за вісім матчів. Ну і актуальна серія. Чотири поспіль перемоги. Ну а тут на два нуль. Гусєв виходить. Ні. Добивання. Добивання, так. Наровський добиває м'яча у ворота. два нуль. Лефткост проти Голдмайна. Копій.
Краснянський під тиском видає в ноги супернику і не забиває. Уводитиме зі штрафного Дмитро Рибалко. Низом Білкін в один бить один і Данил Ахмадов з під тиску опонента. Удар та сюди у край Максим Котляр, і з ним, з ним все-таки не проходить взаємодія від Антона Гусєва. Він переслідує Білкіна. Буде відкладений фол. Білкін тримається на ногах, видає останній пас. Котляр. Котляр віддає протилежний край. Гусєв грає до центру. Стій. Рибалко. Кондратенко. Помиляється Рибалко, віддає ногу супернику. Скидає Котляр і по порожніх воротах влучає Володимир Наровський. три нуль. Лефт Кост. І е, сьогодні дубль робить за. Що ж, після цього успіху у режимі лайв покидатиме останнє місце першої ліги колектив Антона Гусєва Лефт Кост. Ще на четвертий, друзі, ще на четвертий. Це вже Котляр, чотири нуль. За п'ятнадцять секунд до завершення зустрічі. Максим Котляр чотири нуль. Максим Котляр чотири нуль за Лефт Кост.